З аналізами.
Молодець. А з аналізом?
Круто, клас.
Я, правда, ну що,
Аналізами?
Кажи.
мені 63 роки, я Леся Коваль. Значить, 5 червня буде рік, як я вживаю клітинне харчування. Вживаю всю лінію. Починала, звичайно, з капсули зеленої. І так само, як Рома казала, десь напевно, ну, може, за тиждень-півтора, я відчула себе всередині просто настільки спокійно, якщо я колись за любої дурниці загорялася так, тут я відчула, що я не пізнаю себе зсередини. Я стала спокійніше, ще не пивши далі нічних і так далі.
Угу.
От від самої зеленої капсули я була вже дуже задоволена, але чекала ще щось далі. Значить, зламала ногу і треба було здати аналізи, коли вже навіть друга операція, треба було знімати все. Значить, я пішла, сказав мені лікар, або ви приходите в лікарню швидше, або здайте в себе в поліклініці. Я здала своєї сімейної аналізи, значить, і вона мені каже: ой, пані Леся, та у вас такий холестерин зашкалює, тиск почав підніматися, тобто, перенісши першу операцію 6 годин наркозу, я почала дуже сипатися. Я відчула і слабість, і все, і головокружіння.
Угу.
Я могла вийти з маршрутки і чую, що мене закидає назад. Було дуже вже багато проблем. Я зрозуміла, що все, якщо не давати раду, значить буде проблема. І тут мені Бог послав Галю Шимко, яка мені розказала про це, і я почала пити Елеву. І на сьогоднішній день, я не знаю, дівчата, коли, хто розбирається в тому, можете всі передивитись, коли мені подзвонила, коли я здала аналізи, я її здала за 10 місяців після цього.
Угу.
Значить, все не було часу, коли в мене то все сталося, я не знаю. Те, що я відчувала, це раз, а те, що показують аналізи, мене можна посилати в космос, сказала сімейний хірург.
А що лікар? Що лікар казав?
У мене холестерин був 8,7.
Угу.
Зараз, так як вона сказала, по їхніх тих, що вони роблять 6, там, ну, тобто норма.
Так. Що?
Тобто норма.
Ну, він трошки є традиційні завишений.
Тиск в нормі, цукор в нормі, практично все.
Угу. Супер.
Холестерин в нормі, те, що я здавала, в мене все в нормі. І коли я тільки зайшла, мене з дверей зразу я побачила усміхнену сімейну і каже до мене: пані Леся, кажіть, що п'єте, бо таких аналізів нікого не бачила.
О, клас, супер.
Але я була готова до того, я взяла з собою флаєр.
<laughs> Молодець.
У мене було одне питання, а зовсім інше. Зразу почала, знаєте, як то на емоціях, а вона каже: заспокойтеся, пані Леся, ви так на емоціях, все.
Презентація.
Я кажу, зайдіть в Google, почитайте собі, ви мені то залишите?
Хочеться донести інформацію.
Залишаю я вам тут той флаєр. От і, ну, що казати, кажу, аналізи всі при мені, всі, навіть, ну, все, і серце, ну, правда, що я дійсно, в мене холестерин був, значить, відносно я пила бікардіо, тому що, щоб серцево-судинний.
Угу.
Значить, жовчевий дуже погано працював, дуже. Це було одне з найгіршого, я тому дуже часто робила <clears throat> УЗД.
Тому що боялася, що чи каміння, чи що, тому що мене постійно дуже тиснуло. Просто ущільнений був дуже жовчевий, відтоку не було, і от вся середина практично була паршива. От, а коли вже я відчула, навіть не можу сказати, бо коли болить, то ви відчуваєте, а коли воно вже перестає, то я не помітила
Забувайте.
Ну, так.
коли, що я стала така середини легенька, знаєте, мені легко так. Я не їла того, мені не можна, а того я боюся, а жареного не хочу, бо мене дійсно зразу дуже тиснуло. А тут я їм все. Значить, перше похудала, тепер вже поправляюся. <laughs> А спочатку від капсули похудала.
А на скільки кілограм?
Та, прошу?
Скільки кілограм?
7 кілограм я була скинула, бо мені її треба скидати, тому що ріст маленький, от, а починаю поправлятися, то вже не від котлет, а від літ.
Зараз файно виглядає.
От, але, дякувати Богу, дівчаточка, це не хто перший раз, це не театр і не актори виступають, повірте. Це є просто люди, які почали пити цю капсулу і відчули в своєму тілі оце здоров'я. Відчули, немає болю, немає нічого такого, що ти себе просто прекрасно почуваєш. І повірте, я кажу, інколи, можливо, зразу теж якісь сумніви були, інколи думаю, Боже, а я знаю, всі так хвалять. Ну так, це те, що ми зараз зустрічаємо, скільки кому не говоримо, і те саме. Ой, та де там одна капсула. Ну, звичайно, це не була одна капсула, давайте будемо відкритими, але навіть ця капсула і теж вас ставить, звичайно, в нормальний стан. Навіть ця одна капсула. А пізніше, звичайно, якщо ти хочеш бути здорова. От сьогодні мені задали питання, я Олені казала, я бігаю, ми спішимося на зустріч, і мене зупиняють, кажуть, Боже, Леся, ти так ганяєш, ти така бадьора, ти вже... А я й хромала, бо в мене суглоб був зломаний, і хромала. А я кажу, ну вибирайте, ставте пріоритети або гроші, або здоров'я. Звичайно, що гроші тут потрібні, і за то без цього не буде, бо треба пити це різне. Але тоді ви будете здорові. Але коли я кажу, наприклад, і мене питають, ой, ти так ганяєш, ти в тебе стільки сили. Я кажу, ну, пий алеві, і ти будеш така. Ну, а що це таке? Як тільки почне, та ну, та того всього. І ви знаєте, з деякій мірі я згідна з людьми, тому що в інтернеті продається все, що хочете. І тому дуже важко достукатися до тої людини, що це дійсно правда, що ми дійсно не актори, що це є, ви поп'єте, ну але давайте кожен поставимо собі питання. Ну якщо ви не попробуєте, то звідки ви будете знати?
Так.
Коли мені чоловік сказав, та що ти всяке віриш, ти вічно все, ти все десь ти залізеш.
Ну, але я йому кажу, слухай, ну як я не попробую, то звідки я буду знати? І тепер, коли я попробувала, і коли ми перед свят пішли, поїхали на ринок, там того треба, я бігом, бігом, а він за мною каже, де ти ганяєш, я за тобою не встигаю.
Да-да-да. Елев працює.
А в мене важкий перелом був ноги, в мене суглоб зломаний. Я дуже важко то все перенесла. І я його не відчуваю зараз, коли я вже, ну але я п'ю, дійсно, я п'ю все. Все, <laughs> якась акція, я наберу того всього. І от я п'ю все.
Вкладаєш в здоров'я своє, правильно? Ну.
Тому що, кажу, пріоритет або здоров'я, або гроші. Хочеш бути здоровим, значить витягай гроші з панчохи. А ні, ну то сиди. Ай, от сьогодні підійшли до мене, тому що я по життю така, мене треба вколоти. Що тобі сталося? Страшно болить хребет. Тобто сідалічний, ну, колись я теж казала, що в мене сідалічний нерв, потім, коли знала, як пішла, зробила МРТ, що в мене 3 хребтових грижі, яких, як уявляєте, от хто новий, 3 хребтових грижі. Мене клало так, що мене дочка перевертала на тому дивані, масажиста привозили, щоб мене підняти якийсь час. Ну і що, диклофенак, або цей німецький диклобен. Диклобен я сама жовтушна, колись в дитинстві перехворіла Боткіна. Третій диклобен я вже не могла, в мене страшно, вже печінка набрякала, я відчувала дуже середину, але виходу не було в той час, все, треба було колоти і отак мучитися, 20 років я промордувалася просто. Зараз я комусь скажу, ну але знову ж мені не вірять, як я скажу, що в мене 3 хребтових грижі, і вони мене зараз не тривожать, дивляться на мене, як на мале пиво.
Мгм.
Розумієте? Тому дійсно бо
Порівнюй.
Ще й мале.
факт. Ну, але мене перестав поперек боліти. Я завжди казала, що в мене сідалічне, бо мене ту праву ногу весь час тягнуло. Зараз я і ногу не тягну, і після перелому вже забула то все. Ну тому я кажу вам чесно, не актори, а пробуйте. Пробуйте, купляйте, пробуйте, і все буде добре.
Супер.
І аналізи, кому цікаво, кажу, любому покажу, все в нормі, казали, що можна відправляти в космос.
Так. Мгм.
Супер.
Лікарка здивована, дякуємо, дуже гарно.
Дякую, Лесюнечко, за такі чудові результати, але я вам ще скажу, Леся каже, або гроші, або здоров'я. А я вам скажу, що з продуктами нашій компанії можна і пити, споживати, і ще й заробляти, і допомагаючи і собі, допомагаємо іншим, і ще й маємо можливості купляти за компанії, за гроші компанії.
І то, і друге. Так, так. Так, звичайно. За винагороду, то вже так, знаєте, так, звичайно, звичайно.
Є таке, було таке, Леся? Ну, признайтеся, признайтеся.
Чесно признаюся, якщо будете працювати, будете ділитися з людьми, будете розказувати, половина буде не вірити, але все одно серед тих того проценту, скільки ви, якщо будете сіяти, знайдете, воно проросте колись.
Хтось знайдеться.
Не все не зразу, ну ви самі знаєте, що це дуже важко достукатися до людини, бо всі, та, що ти говориш, там, те, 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 і так далі. Але насправді ви можете, значить, свої сім'я п'є. Поділіться з кумами, поділіться ще, ну як практично родина не хоче туди <laughs> приймати
Та то так завжди.
Так.
Але навіть чужі люди, практично так, у мене все чужі люди працюють зі мною.
Вот.
Оленка вас
Та.
Так,
почула, та
То вони разом на базарі.
так.
Кожен має свій кіоск на Краківському.
Оленку почула Ромочка. І от воно так іде, сарафанне радіо, воно працює.
Рома, так, так і є.
І той, хто має почути, він почує. Хто не хоче, ну це його право.
Не хоче, ну, кожен рішення робить собі сам.
Ми...
І тоді, коли вже трошечки напрацювала, получилося якихось там 250, 300, коли 100 з чимось доларів, ви їх повертаєте, тобто ви не затрачаєте своїх грошей. Їх повертаєте, знову замовляєте продукт.
Так?
То вже виходить, що ви за ту винагороду, яка дає вам компанія, ви оздоровлюєтеся, п'єте все, що ви хочете.
Супер.
Тому це дуже просто, але насправді і дуже складно, тому що донести інформацію дуже важко.
Дуже складно.
Що?
Дякую, дякую, Лисенечка,
Дуже важко.
Свої люди знайдуться, дякую.
дякую, що з нами.